І нехай проститься їм всі прирішення, вільні та невільні, упокой їх там, де, Господи, Ти спочиваєш. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Бо Ти єси воскресіння наше, Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим Животворчим Твоїм Духом.
Одинадцять янголів вже іще Господь підніс до себе на небо. І ці янголи вже не будуть тут з нами, вони будуть там, в Царстві Небесному, будуть молитися і допомагати нам з неба. Одне тільки питання у нас всіх. Скільки ще потрібно таких янголів? Скільки ще потрібно жертв людей, щоб ті, які здали цю точку, які направили сюди цю ракету страшну, сказали досить? Скільки ще повинно загинути невинних людей, наших воїнів, які захищають нашу державу, щоб ті люди, які казали нам століттями, що Україна – це не держава, що Україна – це Україна, що Україна розділяється на Західну Україну і Східною, а не на схід і захід країни, що ми не є народом, щоб вони усвідомили, що ми є великий український народ, якого не зможе здолати ні одна армія світу. Що саме головне, що ми душу і тіло положимо за нашу свободу. Але поки ці люди, вони живуть поряд з нами, вони ходять з нами, може навіть і їздять з нами в одному місті, вони не усвідомлюють цього. Вони здають позиції, вони наводять ракети на мирні дома, вони роблять все, щоб жоден кусочок української землі був накладений лапою Російської Федерації. І сьогодні ми Криворізьким районним благочинням помолилися за всіх людей, які постраждали, які загинули І від цього місця віє тільки одною – скорб'ю та болем. Ми сьогодні, наше Криворізьке благочиння районне, розділяє всю боль тих людей, які постраждали та загинули в цій ситуації страшної. Ми молимося також і за тих людей, які зараз знаходяться в лікарні, які потребують молитви за видуження. Ми просимо милосердного Бога, щоб Господь дарував всім їм Божу свою допомогу. І також просимо всіх допомагати, згуртовуватися, тому що ми один Криворізький район, один криворізький народ. У нас немає лівих, правих, чужих, ми всі свої, всі рідні. І ми повинні робити одну велику справу. Але і повинні знати, що з колаборантами і відступниками ми ніколи не з'єднаємося і не простимо їм це. Тому нехай Господь подасть вічний покій всім тим людям, які загинули в цій страшній катастрофі, і подасть здоров'я всім тим людям, які зараз почивають на страдальческому ложі. Царство Небесне і вічний покій всім постраждалим від російської ракети, від російської агресії. Дякую. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Божого благословіння на всіх вас!
Я бачу, що тут є телеканали. Я хочу звернутися до тих людей, які будуть сьогодні дивитися, чи в Ютубі, чи в інтернеті, чи на Рудані. Будь ласка, відкрийте сьогодні вечором тринадцятий псалом, де пише такі слова, що сказав безумець у серці своїм, Бога нема. І почитайте до кінця. А потім відкрийте дев'яносто третій псалом. Господи Боже, помсти яви себе. І кожний вечір це читайте, щоби наш Господь явив себе як Бог помсти. Тому що ми мстити їм не будемо. Ми люди. Господь казав, не мстіть, дайте мені, я відімщу за вас. Почитайте цей псалом, візьміть його до серця. Бо у наш час, як я закликав ще з чотирнадцятого року до єдності, так і кажу зараз. Чим більше ми єдині, тим тяжче нас зламати. І якщо ми будемо всі разом, вони казали, що за три дні нас візьмуть. Уже більше року ми стоїмо, не візьмуть вони нас. Ні за три роки, ні за десять років. Але Кому помагати, кого захищати, кому можна довіряти, ми вибираємо самі з вами. Ми з вами вирішуємо, як нам жити далі. І тільки блаженний той муж, що не йде на раду нечестивих, і на путь грішників не стає, і на зборище губителів не сидить. Тільки раби завидують вільним, бо в нас є вибір, у них вибору немає. Так що я благословляю, як криворізький капелан, усіх нас до єдності, до поваги, до розуміння. І хай Бог благословить і помагає кожному з вас. Амінь. Слава Україні!
Героям слава! Дякую всім.
Дякую. Милости Божої, Царства Небесного, Ісуса Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо.